Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про гірчак березковидний. Гірчак березковидний – це однорічна трав'яниста рослина. Стебло лежаче, при наявності опори витке, досягає довжини від 10 до 100 см. Стебло вкрите короткими притиснутими волосками, у нижній частині червонувате на колір. До стебла почергово кріпляться листки до 7 см завдовжки. Листки короткочерешкові з листковими пластинками серцевидної форми. Цвіте гірчак березковидний з червня по жовтень. Його дрібні квіти зібрані у рідкі колосовидні суцвіття, а у пазухах верхніх листків у пучки від 3 до 6 квіток. Оцвітина має 5 пелюстковидних листочків, всередині білих, зовні зеленуватих. Плід – тригранний горішок, сірувато-бурого чи коричневого кольору до 4 мм у довжину. Насіння достигає у липні-жовтні. На одній рослині може утворитися до 600 насінин, які зберігають життєздатність в ґрунті до 10 років. Насіння потребує періоду спокою до 6 місяців. Насіння проростає з глибини не більш як 10 см з квітня по вересень. Оптимальна температура для проростання плюс 14, плюс 16 градусів, хоча може проростати при температурі плюс 2, плюс 4 градуси. Пророслі восени рослинки не перезимовують, гинуть. Гірчак березковидний має дуже потужну кореневу систему з чітко вираженим стрижневим коренем, який глибоко проникає в ґрунт. Гірчак березковидний – це бур'ян, який найчастіше росте у посівах зернових, просапних, бобових, олійних культур, а також серед багаторічних трав. Обплітаючи стебла культурних рослин, гірчак березковидний спричиняє їх вилягання, а під час обмолоту засмічує насіння хлібних злаків. При згодовуванні такого засміченого зерна худобі насіння гірчака березковидного зберігає життєздатність та може поширюватися на городах і полях разом з гноєм. Частина насіння може зберегти життєздатність навіть після процесу силосування. Насіння гірчака березковидного при проростанні може давати до 1500 сходів на одному квадратному метрі. Густі зарослі гірчака березковидного в поєднанні з довгими до 100, а іноді 150 см стеблами можуть утруднювати роботу сільськогосподарських механізмів при збиранні врожаїв.
а також сприяти розмноженню шкідливих комах та інших хвороботворних організмів. А глибока коренева система гірчака березковидного підвищує виніс поживних речовин із ґрунту. Для боротьби із гірчаком березковидним як бур'яном потрібно дотримуватись агротехнічних заходів при догляді за просапними культурами, використовувати якісний очищений насіннєвий матеріал та дотримуватися сівозмін. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.